Привіт! В ефірі п'ятий випуск програми «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. Що робити, коли бачиш трагічні новини про знаменитостей? Та яка країна більше не дружить з Росією? Сьогодні розберемося. Нагадаю, що кожного тижня наша команда відбирає 5 новин, серед яких правда та фейки. Аби перевірити, які інформації найбільше довіряють люди, ми проводимо опитування на сторінках соціальних мереж та на вулицях міста. Тож ближче до справи. Дуже часто у соціальних мережах можна зустріти новину про страшну хворобу чи смерть знаменитості. Нині ж у волинському сегменті Фейсбуку розлетілася новина про смертельне ДТП з відомим українським ведучим Юрієм Горбуновим. Що про це думають перехожі?
Я не чув за цю новину, перший раз чую. Я гадаю, це фейк. Якби справді Юрій Горбунов би загинув в автокатастрофі, це би показувало б, напевно, по новинам, в соцмережах також. Я нічого не бачу.
Думаю, фейк.
Не довіряєте?
Не довіряю.
Мені здається, що це фейк.
А я вам скажу, я навіть в Фейсбуці бачила цілу статтю з посиланням на окремий сайт про те, що Юрій Горбунов загинув в автокатастрофі.
Ну, я не знаю, я там на Фейсбуках не сижу, тому я навіть цю новину не читав. Я думаю, що в радіо нічого не чув, тому сумнівно, що це правда.
Ні, фейк.
Не довіряєте?
Ні.
А чому?
Я часто сиджу в новинах, не бачила такого.
Не думаю. Ну, якби така поважна доволі персона загинула, це було б і в Інстаграмі, і в Фейсбуці було б всюди опубліковано.
Новина відверта брехня. Звичайно ж, з нашим земляком Юрієм Горбуновим все добре. Він регулярно постить фото та відео у соціальній мережі і навіть записав спеціально для нас аудіоповідомлення, аби ви не хвилювались.
Дорогі друзі, це Юра Горбунов. Я хочу звернутися до вас, щоб ви не вірили ніяким фейкам, які швидше за все розганяє Рашка. Ми живі, здорові, боремося, поборемо, робимо все для нашої перемоги. Тому пам'ятайте, фейки – це обман звичайних людей. Ніколи їм не вірте. Довіряйте перевіреним інформаціям. Люблю вас. Слава Україні!
Список держав, які не дружать з країною-агресором, з кожним днем зростає. У мережі з'явилася інформація, що Угорщина, яка донедавна притримувалася проросійської позиції, тепер у списку недружніх країн Росії. Результати онлайн-голосування та опитування на вулиці міста досить неоднозначні.
Я думаю, що да, що вони до недружніх.
Це також, думаю, правда.
Може бути.
Може бути.
Але ж Угорщина ніби там щось підтримувала Росію.
Ну, ніби щось там підтримала, але Я щось думаю, що напевно, що скоріше правда.
Не дружні. А я би поспорив. Я гадаю, що це неправда. Угорці підтримують Росію. Переважно, гадаю, більшість підтримує Росію, так.
Це неправда. Це точно 100% неправда.
А чому?
Тому що вони хочуть, щоб інші країни думали, наприклад, якщо вони якусь країну описують до себе, та, щоб ворожнеча була між ними. Чому зараз війна? Того, що не можуть люди порозумітися один з одним. Через то і воюють.
Так, несла, знаю, я це моніторую, так, це правда.
Це ви бачили десь?
Так, в новинах в Польщі, за кордоном.
Ну, якщо так брати по факту, то Росія це повністю уйобки, чесно кажучи. І, на мою думку, в них список має бути дуже і дуже великий, чесно кажучи. То
Країни, які з ними не дружать.
мені здається, з цими підарасами ніхто не дружить.
Та це правда.
Правда.
5 березня 2022 року у зв'язку з введенням проти Росії численних санкцій їх президент підписав указ, відповідно до якого визначили перелік країн, які роблять щодо Росії недружні дії. Туди вже увійшло 48 держав та територій. Ну і тепер Угорщина через те, що приєдналася до європейських санкцій проти країни-агресора. Тож це правда. Увага! Пуски керованих ракет у Сумах. Активність ворожих безпілотників над Одещиною. Зустрічали такі радари у Телеграмі. Тепер їх можуть заборонити. Така інформація з'явилася у медіапросторі. Більшість опитаних нами у соціальних мережах вважають цю новину правдою. А от думки опитаних на вулиці розділилися.
Оце, напевно, що правда, бо я таке читав також.
А де читали, до речі?
В Телеграмі в групах.
Ну, я би теж заборонив.
Довіряєте, думаєте, це можливо? Чи
Ні, ну це неможливо. Це неможливо заборонити, бо Телеграм – це закрита компанія. Ну, тим більше Телеграм, якщо я не помиляюсь, це російська програма. Ну, от хто її создав. Він же вроді її продав, але той, хто создав, то він з Росії. То хто хоче, викладає, є приватні канали, то все воно все рівно буде вспливати. Ну, то ніяк не заборониш.
Я гадаю, що це правильно. Я гадаю, що це повністю ймовірно.
Ну, я думаю, що це теж правда, бо це повинно, думаю, так бути. Бо люди зразу викладаються як на як інформація для нашого противника, для ворога. Вони це теж моніторують, так що я думаю, що це правда.
Я думаю, що потрібно. Менше інформації в інтернеті і менше йде інформації на Росію. Так буде краще для нас.
Думаю, не всім потрібно знати, де, що і як пересувається. Типу. Звичайно, що коли там прийде певний час, певний період після нашої закінчення війни, як ми переможемо, це вже скоро, звичайно, буде.
Але я думаю, що поки що цього не потрібно, чесно кажучи. Але чи навіть чи сказати, чи це фейк новина чи ні, я навіть не можу сказати. Навіть
Ну, як думаєте, могли би заборонити?
І я думаю, що б і могли, чесно кажучи.
Думаю, це фейк.
Я теж думаю, що фейк. Вони не мають права заборонити. Того, що якщо вже в Телеграмі заборонять і не будуть показувати, то тоді люди точно не будуть знати, що відбувається в світі.
Насправді ж телеграм-канали вже не вперше просять не повідомляти про рух ворожих безпілотників. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону повідомив, що проти адміністраторів таких телеграм-каналів будуть вжиті заходи. Жодної користі подібні повідомлення не несуть, але ж допомагають ворогу. Хтось каже, що з початком повномасштабного вторгнення ковід дивовижним чином кудись зник. Але це не так. А от вакцина з ринку може зникнути, якщо вірити наступній новині. Подейкують, ніби Білл Гейтс закликав негайно прибрати з ринку усі вакцини COVID-19. Користувачі стверджують, що у своєму телевізійному виступі він заявив, що зробив жахливу помилку, оскільки хотів захистити людей від небезпечного вірусу. Але виявилося, що вірус набагато менше небезпечний, ніж ми думали. А вакцина набагато небезпечніша, ніж будь-хто міг собі уявити. Користувачі соціальних мереж повірили, а от перехожі навпаки.
Я би сумнівався, що це правда. Яке він має відношення до цього?
Вони там всі такі, ці мільярдери дуже розумні, що Ілон Маск, що це, вони такі трохи дивні, тому може бути, вони такі з приколами, вони там, у них своя думка, у них своє життя, ну вони мислять зовсім по-іншому, як ми, тому може бути.
Думаю, фейк. Що йому до вакцини від ковіду?
От в це я не повірю. А тому, що він наживався на ковіді, він наживався на вакцинах, він наживався на всіх цих новинах, що пандемія і так далі. Тому от в це я не повірю. Бо людина, якщо може на чомусь нажитися, і людина жадібна, яка хоче грошей, і в нього є можливість нажитися на чомусь, він це не впустить.
Та я думаю, що це фейк, не знаю, нічого не чув. Щось мені здається, що це фейк. Ну, що він має до вакцин? Що він і вакцина? Щось, я не знаю. Мені так здається, що це фейк.
Оце, думаю, це скоріше за все, це фейк новина. Ковід продовжується, тобто він не такий прям сильний, як тоді, що були епідемії і так далі, локдауни ці. Але, на мою думку, він все-таки ще є в деяких людях, навіть у IvanoFrankivsk час від часу фіксують доволі пару випадків, тобто, що ковід продовжується, тому я думаю, що вакцини не заборонили.
А що він взагалі має до вакцини, до ковіду? Ну, взагалі, якби не, трошки не в'яжеться. Це точно фейк.
Ну, він така досить впливова людина.
То якщо би сказав оцей Джонсон, то тоді ж можна було повірити, ну точно не він. Ну, я теж думаю, що це фейк, що це не є правдива інформація.
Шокуюча заява Білла Гейтса насправді є вигадкою. Вперше слова філантропа були опубліковані у серпні 2021 року на британському сайті The Expose з позначкою «Сатира» у заголовку. Як стверджують автори цього матеріалу, Гейтс ніколи не говорив цих слів. Тож новина – фейк. Ви коли-небудь замислювалися над тим, які пенсії у прокурорів? Українське видання «Апостроф» цілу статтю про це написало. Невеличку, але змістовну. В ній вказано, що пенсії прокурорів в Україні вищі, ніж у країнах ЄС. І опитані нами на вулиці та в соціальних мережах охоче з цим погодилися.
Я сам згідний, я думаю, що це правда.
А чому?
Не знаю, дуже багато читав всяких також новин, статей, що судді в нас і прокурори дуже мають якісь такі космічні суми, плюс ті премії отримують. Тому я думаю, що так.
Я можливо. Ну, можливо, так. В Україні таке можливо.
Думаю, в Євросоюзі вище. Хоча з нашим президентом, він у нас такий молодець, що, думаю, у нас і скоро підвищить.
Я думаю, що це, напевно, правда. Бо воно десь так і є, по суті. Ми не знаємо того, що є насправді. Отак. Моя така думка.
Ну, якщо офіційна пенсія задекларована досить висока, то... Хоча я б не сказала, що це правда. Тому що вони можуть декларувати мінімальну пенсію, Марічко, тому я б тут з цим не погодилась.
Ні, я погоджуюсь.
Ні, це фейк.
Не знаю.
Гадаю, що це неправда.
Ну, прокурори теж важливі люди в нас рахуються, тому я думаю, що у них теж мінімум там 20-ка, 30-ка пенсія може бути.
Це, думаю, правда, бо вони себе не обділять.
Що ж не так з цією статтею і чи дає вона нам повну картину? Ми запитали у нашого медіаексперта Олександра Гороховського.
А що було в цій статті? В цій статті ця стаття починалася з того, що деякі категорії пенсіонерів в Україні отримують 2500 пенсії. Да? Тобто, увага, деякі категорії, але ж у нас багато категорій пенсій, десь там 6 чи 8, і є пенсії, наприклад, звичайних громадян, які заробили, ну, була біла зарплата, вони працювали на дійсно високооплачуваній роботі, і є там пенсії там 8, і 10 тисяч, і 12 тисяч гривень. Да? І це люди, ну, не займали посади у держструктурах, не були якимось, наприклад, там чиновниками або не були наприклад, у структурах, які пов'язані з там ДСНС, там, або там, наприклад, поліція, да, де є ризики для життя, і там завжди виплати трошки вищі. Тобто ця категорія пенсіонерів не взята до уваги. Да? Тобто це перша маніпуляція. Ми підібрали найнижчу і найцікавішу для нас порівняльну одиницю. Далі ми взяли вибірково для порівняння чомусь прокурорів. Да? А чому не взяли там лікарів, не знаю, там інвалідів якоїсь категорії, там поліцейських, да, там чиновників, там ще якісь вчителів, там академіків? Ні, нам треба було хайпанути, що нас прокурори багато отримують. Ну окей, можливо, вони багато отримують, да, але це треба було порівняти коректно. Да? Тут ми взяли загалом одну категорію пенсіонерів, загалом по всій, тобто серед цих громадян, і взяли дуже вузьку категорію пенсіонерів, це прокурори. Так не можна порівняти. Це, знаєте, як вони кажуть, порівнювати КАМАЗ, да, і там, що там, Запорожець. Да? Це не порівняльні одиниці. Так само і далі у матеріалі було взято цифри для порівняння у пенсій у Європі. Там взагалі немає категорії, що вони взяли, що це за одиниці. Там наведено по декількох країнах певні цифри в євро. І не сказано, чи це <clears throat> середня пенсія, чи це пенсія якихось категорій, чи це там, наприклад, середня пенсія за якийсь рік. Тобто вона ж теж змінюється, абсолютно не вказаний критерій категорії вимірювання. Тобто це класична маніпуляція. Ми з вами зараз розібрали, там їх три. Причин може бути дуже багато. Може бути заказуха, може вирішили, не знаю, привернути увагу до свого видання гострою темою. Да? Ну от немає чого там писати гарячого і такого, знаєте, зашквареного. Давайте ми придумаємо таку тему. Все можливо. Да? Ну от, можливо, хтось їм підкине якусь ідею, а давайте трошки, не знаю, потузаємо прокурорів. Да? Можливо, це якийсь дальній довгий місточок по дискредитації влади. Да? От ми тут воює, країна там віддає останнє, от, а в нас прокурори досі там отримують такі купу коштів, да, і держава не звертає на це увагу, значить, напевно, щось там не так. Тобто натяків таких може бути багато. На жаль, тут без самовиховання і медіаграмотності не обійтися. Тому що, ну, такі хайпожери і зловживателі на гарячих темах будуть. Да? Я думаю, що прокурори і саме зараз це було вибрано не просто так. Да? Ви бачите, що люди відгукнулися, людям це болить, тому що всі ми живемо в достатньо складних умовах, хтось, може, втратив майно, хтось віддає останнє там на допомогу, на волонтерство, на армію. От, а тут люди при мантіях, да, отримують такі кошти. Да? Тому, я думаю, не просто так це було зроблено. Да? Ну і повертаючись до медіаграмотності, все ж таки, як нам би цього не хотілося, да, все рівно треба вчитися аналізувати інформацію. Ми маємо гіркий досвід на прикладі російської пропаганди. Чомусь ми її аналізуємо, чомусь ми їй не довіряємо, чомусь ми шукаємо там якісь підводні течії, да, якісь такі приховані змісти. Чому ми не маємо це робити у інформації від українських медіа? Ми маємо це робити. Ми не говоримо, що не треба не довіряти інформації наших медійників, але і не брати повністю, як знаєте, як от аксіому теж не можна. Будь-яку інформацію треба перевірити.
З Юрієм Горбуновим все зрозуміло, але періодично в мережі з'являються новини про смерть чи страшну хворобу знаменитостей. Кому і для чого це потрібно, почуємо думку експерта.
Ця система називається вірусною, да? Тому що спершу можуть, наприклад, позиціонуватися в цих групах або телеграм-каналах позитивні новини, да? Там поздоровлення з якимось святом, да? Вітання зірки з якоюсь перемогою, да? Якоюсь вдачею. Да? Тобто ми цим позитивом приваблюємо людей до цього телеграм-каналу або, наприклад, групи у Facebook. Да? Далі ми вкидаємо якусь таку хайпову новину на кшталт там смерті, розбився в ДТП, як правило, це якісь події стаються, да, там, не знаю, там захворів страшною хворобою і так далі. Тобто це робиться для чого? Для того, щоб далі утримати цих людей, або це є ще варіант недобросовісної реклами якогось ресурсу, того ж телеграм-каналу, як правило, да? Навіть Facebook рекламує телеграм-канали. Да? От. І таким чином ти клікаєш, ти попадаєш на якусь новину, яка може бути взагалі не пов'язана з цією історією, і тобі там дається якась посиланнячко, кажуть, перейдіть за цим посиланням, і ви зможете отримати деталі саме цієї новини, дізнатися, що ж сталося із зіркою. Да? Я хочу сказати, що це один з варіантів такої недобросовісної реклами. Ще один можливий варіант – це, звичайно, що, як то кажуть, забиття інформаційного простору отакими відволікаючими, нічого не вартуючими новинами для того, щоб розмивати нашу увагу. Але, в принципі, це така менш поширена історія. Як правило, це от така не дуже добросовісна розкрутка певних інформаційних платформ.
Тож ігноруйте подібні публікації та навіть заради цікавості не переходьте за посиланням. На сьогодні у мене все. Наступний випуск вже за тиждень. Довіряйте собі, мамі та перевіреним джерелам.